Вітаю вас, брати і сестри, гості. Страх – це відчуття українців двадцять дев'ятого лютого минулого року. Це те, що ми всі пережили. Страх – це те, що сьогодні відчули уманчани вночі, коли почули вибухи. Страх – це захисна реакція. Так Бог зробив, що коли людині загрожує небезпека, людина відчуває страх, мобілізується, напружується, якісь дії для свого спасіння робить. Але коли цей страх довготривалий час людина відчуває, він починає руйнувати людину. Медики встановили, що під час війни за один рік людина старіше на десять років. Відчуття постійного страху, відчуття постійної небезпеки людину руйнує. Тому що людина створена була не для страху. Ми створені Богом для радості, для миру, для спокою. Ми створені для любові, а не для ненависті. Страх – це таке дивне відчуття, яке паралізує людину, відбирає здатність якось приймати адекватне рішення. Вона руйнує не тільки тіло і душу. Страх руйнує віру. Хотілося б навести такий приклад, як страх знищує не тільки людей, а й любу живу істоту. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році під час так званого Великого прориву в Китаї Мао Цзедун заявив, що країна становиться на новий шлях, і комуністична партія постановила деякі заходи провести для досягнення мети вийти на новий рівень економічний, і во всіх сферах там Китай мав піднестись над світом. І одним з таких шляхів був шлях боротьби, крок боротьби з сільгосп Шкідниками, <laughs> руйнівниками, шкідниками. В їх число ввійшли горобці. Вся країна мала воювати проти горобців. І вони досягли успіху. За півроку, десь з березня по липень, ні, по липень, по листопад, підрахували так приблизно до двох мільярдів горобців знищили в Китаї. Майже всіх. Їх потім завозили. І як їх, знаєте, як вбивали горобців? Їх лякали. Спостерігаючи за цією пташкою, люди побачили, що вона не може триматись довго в повітрі. Воно злітає. Ви ж бачили, як вони літають. Від гілки до гілки, максимум там п'ятдесят метрів, далі їй потрібен перепочинок, і вона може далі летіти. А коли вона підіймається в небо і довго не може присісти, вона не витримує серце. Максимум п'ятнадцять хвилин. І люди вийшли на вулиці, там школярів зібрали, студентів, всіх повиганяли на вулиці. Ну, як це в Китаї, це можливо зробити. Всіх вигнали на вулиці. Барабани, петарди, все, що було, тряпки якісь, махали, кричали. І горобці підіймались в небо і, не маючи можливість присісти, падали вже мертві. Їх збирали купами так до двох метрів. Такі фотографії є, де стоять китайці, радіють, що вони знищують птахів. Звичайно, це так не пройшло, і через рік вони рахували, що один горобець за рік з'їдає чотири кілограми пшениці. І вони помножили на можливу кількість горобців, і вийшли мільярди, мільярди тонн. Вони втрачали кожного року із-за горобців. І вирішили таким чином вирішити цю проблему. Але через два роки Китай накрив дуже сильний голод. І загинуло від п'ятнадцяти до тридцяти мільйонів людей. Тому що почали розмножуватись гусениці. Гусінь, гусінь, да? Які горобці споживали. Саме горобці. Інші птиці, птахи їх не, не їли гусінцю. І такий от був, був результат втручання людей в ту сферу, куди їх ніхто не запрошував. Це володіння землею, але в, в лапках, да? Господь сказав, володійте землею, але не так. І це був такий досвід дуже поганий. Але я про горобців і про страх. Страх знищив їх. Чому про горобців? Яке відношення це має до нас? Бо ми з вами живемо в країні, де йде війна. І багато людей зараз знаходяться в цьому стані страху.
Деякі вже хворіють. Деякі, які пережили дуже сильний стрес, страх, втратили розум. Є такі люди. Особливо на фронті, де люди відчувають на собі дуже сильний страх. Коли в тебе летить щось таке, що може розірвати на такі шматочки, що навіть і не зберуть тебе. Людина не може не боятися. І як в цьому жити? Диявол використовує це знаряддя, щоб знищувати людей. Саме через страх диявол знищує людей. Але ж ми знаємо, що Бог всемогутній. Але чому? Чому віруючі люди іноді підпадають під вплив страху і не, не можуть з ним ніяк впоратись? І знаєте, я аналізував свій стан. Війна дуже добре показала, як я до цього часу молився. І я можу себе порівняти з горобцем. Моя молитва була від гілки до гілки. Якщо мене, мене вистачало на п'ятнадцять хвилин, це дуже добре. Потім я падав на землю. Мої думки знову повертались до проблем, і я вже не на небі, я вже на землі. І я зрозумів, щоб впоратись з страхом, мені треба вчитися перебувати в його присутності. Щоб моя молитва була не до стелі, а трохи вище. Щоб вона досягала небес. Щоб літати там, в небесах, коли важко, коли з усіх боків тебе стискує, літати не як горобець, а як орел. Бачили, як орли літають? Вони, вони спираються на повітря, вони ловлять повітря, напрямок і просто парують над землею. Саме така молитва допомагає всякий страх побороти. Бо хоче, щоб ми перебували в Його присутності, щоб ми молились так, наче орли літають. Я хотів би зачитати таке місце в Біблії, яке нагадує нам, які мають бути християни їх молитви. Це Ісая, сороковий розділ і тридцять перший вірш. Але хто покладається на Господа, відновлятимуться силами. Вони розправлять крили, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Хто покладається на Господа, бо саме Господь це є, це є твердиня. І е, в, в приповістях, вісімнадцятий розділ, одинадцятий вірш написано: «Ім'я Господа – міцна фортеця.
коли ми призиваємо Його. Утече до неї праведник і безпечний. Як би важко не було, ми завжди можемо увійти в присутність Господа, і всякий страх покине нас. Бог є любов. Його любов є досконала. І е, якщо ми відкриємо з вами Евангелие, е, перше послання Івана, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш, написано: «У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто боїться, той недосконалий у любові». Саме тому ми боїмося, що ми ще не досягли досконалої любові. А її можна досягти лише в присутності Батька. Перебуваючи у його ніг, ми можемо цю любов черпати, ми можемо вчитися їй. Як часто ми з ним зустрічаємось? Як довго ці зустрічі дляться? Це наша молитва, це наш політ. Чи він гороблячий, чи орлиний. Він втішитель. Але коли ми його сприймаємо як втішителя, коли, коли ми втішаємось їм, він єдиний втішитель і нема іншого. Взагалі нема. В усьому всесвіті іншого нема втішителя. Лише він. Але ми навчились втішатися ним. Ми приходимо до нього, чи біжимо до людей. Де ми шукаємо втіху? Саме в ньому сила. Сьогодні такі пісні гарні були спочатку. Він той, хто рухає гори. Але нам треба не забувати, що він рухає гори. Але коли страх підходить, ми забуваємо про це. Іноді страхи більші, ніж наша віра. В цьому проблема. А треба, щоб віра була більше всяких страхів. Тому треба Його Слово. Завжди, щоб воно було в нашому серці. І бути в Його присутності. Нехай Господь нас благословить. Давайте помолимось.